Далі, гарні справи з точки зору найближчих майбутніх. В нас випадає рицарь жезлів. Лицар жезлів – це активні дії, це моменти, пов'язані з просуванням вперед. Попри труднощі, складнощі, в нас повинні бути в грудні місяці якісь чудові новини в форматі саме просування, не втримання, не відходу, а просування вперед. Тобто, причому зміни ці можуть бути дуже швидкими, причому це може бути як в військовому сенсі просування вперед, так і в політичних питаннях. Можливо, це якісь додаткові дозволи, можливо, це якесь додаткове надходження матеріальних ресурсів. Тому що, ну, якщо ми беремо рицаря жезлів, тобто ти на перепоні, ну ти як, я не знаю, як коняку на диба поставив, і в тебе вища позиція, і це дуже різка дія, дуже швидка, і котру не можна втратити, і котру, я впевнений, що ми її використаємо. Зовнішній вплив, в нас така собі карта випадає. Чим ближче до інавгурації Трампа, тим більше у нас король Пентаклів з'являється в розкладах. Тобто ключові ситуації, вони будуть пов'язані в першу чергу з сильними з точки зору матеріальних фінансових чинників гравцями, не в форматі даріння. Питання цієї інвестиції, воно буде з'являтися все більше і більше на повістці денній. І з нами, з одного боку, це один з виходів з ситуації, з іншого боку, обов'язково всередині країни знайдуться люди, котрі будуть намагатися маніпулювати цією інвестицією в контексті того, що віддати за безцінь, нас куплять, нас продають, нас зраджують. Тобто, знаєте, у нас яка ситуація? 30 років всі робили, що хотіли, продавали, покупали, а зараз прийшла Америка і нас з потрохами купить. До цього були бандюки, до цього були американці, росіяни, всіх все влаштовувало. Зараз будуть намагатися максимально зробити потворливим образ Сполучених Штатів, і що а при Кравчуке такого не було, а при Кучмі такого не було. Життя минулим. І позитивні ситуації. Знову ж таки, двійка кубків. Двійка кубків – це момент того, що не у всіх буде достатня кількість, як у американців, для того, щоб вкластися в цей проект. Але будуть з'являтися в грудні місяці вже гравці, котрі будуть нам, по-перше, пропонувати тісну співпрацю.
компроміси в вирішеннях питань, котрі нас дійсно турбують. І в першу чергу це буде спрямовано в контексті не війни, а миру, розвитку і відбудови. Я думаю, що в грудні місяці ми почуємо меседжі від нових партнерів саме в форматі перебудови, перелаштування, відбудови взагалі. В грудень місяць нам обіцяє дати певні подарунки матеріального характеру на майбутнє. Страхи в нас цікавий розклад стосовно страхів на грудень місяць. У нас десятка жезлів, це наша найулюбленіша карта, це тяжка ноша. Дуже велика кількість ситуацій буде проходити в грудні місяці. І тяжка ноша, вона каже, що буде дуже навантаження багато. Ми будемо втомлюватися, гортати стрічки телеграм-каналів, тому що новин буде дуже багато. І за основу будуть братися такі конструкції, котрі будуть нагнітати ситуацію, робити її там. Ректор університету зібрав 6 мільйонів доларів і побив рекорд голови МСЕКу, і так далі, і тому подібне. Тому такого не вентилятора буде багато. Причому саме в форматі ресурсу. І підсумок грудня місяця в нас колесниця, вона випадає в прямому положенні, тобто рух вперед, успіх через подолання перешкод. І в нас все ж таки буде можливість цю колесницю, знаєте, вожжі намагаються в різні сторони витягати, забирати, кожен намагається отримати зиск, і щоб ця колесниця поїхала саме в той пункт, в котрий тобі потрібно. Але в нас вона випадає в прямому положенні, тобто дії, кроки і ситуації, вони приведуть нас всіх в ту позицію, котра буде найбільш сприятлива для можливості рухатися вперед. І якщо, знову ж таки, робити акцент по Україні, в нас все буде зроблено в контексті того, щоб втримати стабільність і можливість якось вийти з ситуації, не знаю, шляхом реформів, домовленостей, використовування нових можливостей. А стосовно, і знову ж таки, стосовно кризи, ми вийдемо позитивним чином з цієї кризи, нам буде легше, бо ми і так вже в кризі. А стосовно світу, якщо дивитися, Загальний розклад на грудень місяць. Грудень місяць це стане таким великим каменем, котре ти бачиш, ти намагаєшся його якось обступити, не перечепитися, але в останній момент все одно, як вдаришся мізинцем, буде боляче і дуже голосно. І впадеш. І всі такі: о, що робити, що робити? А Україна така: це нормально, ми зараз все порішаємо. Загального розкладу в форматі загроз в нас дуже небезпечні дати якраз пов'язані з святами. І це не тільки новорічна ніч, а й передріздвяна ніч, тому що ворог буде намагатися вплинути по трійки кубків, по трійки мечів, тобто найболючішим чином. І ми не перший раз вже бачили, як намагаються святкові дні деструктивними діями зробити максимально неприємні кроки. І в цей рік він буде не виключенням, тому що в нас випадають карти, знову ж таки, дестабілізації саме перед святом. По трійка мечів, по трійки кубків. Трійка мечів – це ножи в серце, трійка кубків – це карта праздності. І дуже треба бути в цей період в грудні місяці, ми ще про це будемо говорити, я впевнений, що не один раз, максимально зосереджений і заздалегідь готуватися, я б сказав би так. Стосовно, ну і друге, в грудень місяць він не повинен принести якихось позитивних динамік для ворога саме з значним просуванням вперед, а більше ворог буде намагатися бити і гатити туди, відкуди не приймається ні рішення, відкуди немає ніякого військового значення, тобто цивільні об'єкти. Ну, на жаль, така у нас ситуація за розкладами, і вона залишається.